Ось дивіться станок. Свіжий станок, свіже відео сьогодні зняте. Цей станок вчора він, правда, працював, як бачите, трішки безлад, грязний, тому що ось що він вчора за чотири години вирізав з чорновою обробкою. Цього станка, наприклад, робоча площина є метр п'ятдесят вісім на шістдесят вісім сантиметрів. Мені, в принципі, більше цього хватає, це мій особистий станок. Ну, тут був один такий нюансик невеличкий, але це таке. Е, якщо дивитися по станку, ось його контролер. Це є автономний контролер, який дозволяє безперебійно користуватися цим станком. Управляючу програму робите в комп'ютері, закидаєте його або на флешку, або на контролер, або закидаєте через домашню мережу по лан-кабелю. В цьому станку, от бачите, є ось такий роз'ємчик. В цьому станку стоять двигуни з енкодером, проста електроніка, нічого фантастичного, яка працює без, без, безвідказно. Якщо так, можемо його увімкнути без проблем. Ось він увімкнувся, є підсвітка робочої площини. Все гудить, загуділо, все гарно. Тут стоїть шпіндель два і два кіловата з водяним охолодженням. Ця вся, оця вся річ зроблена з алюмінію двадцять міліметрів, фрезерована. Станок зроблений цей зі сталі, бачите, профільної труби сто на сто, вісімдесят на вісімдесят, товщиною чотири-п'ять міліметрів місцями. Стіл з ем де еф прикручений, звичайно, нічого особливого. Бачите, ось так, там стоять всі ребра жорсткості, віброопори стоять без проблем. Цей станок є однофазний, вон, бачите, є контролер, можна порухати вверх, вниз, вправо, вліво. Можна порухати, він їздить, не буду його включати. І все, просто хоп, все, виключили станочок. Він є однофазний, тобто для нього не потрібно хто зна стільки фаз, вистачає одної фази. Просто-напросто двісті двадцять вольт і є спокій. От такі мотори стоять. Тут стоїть зубчаста передача по всіх осях. Тільки там по зетці є, стоїть система, е, система змащування, йде трубка. І ця трубка йде от сюди. О. Також тут стоїть, е, я собі докомплектував, бо нараз обробляється метал, стоїть система масляного туману. Тут подається повітря, подається масло, робиться туман, можна фрезерувати алюміній, можна фрезерувати е, кольорові метали, ну і в деякій мірі, якщо добре постаратися, можна і сталь профрезерувати. Сюди стоїть редукція, включно ось, ось у Z, як бачимо. Тільки оце не, не доходить мені руки переробити, щоб воно якось естетичніше виглядало, але воно так мені працює, і я задоволений.
Там стоїть бочка з тосолом, антифризом. І обробляє ось. Ось такого плану такий станочок.